Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Тільки вчора телеграм-канали повідомляли про пожежу на ракетному корветі «Міраж». Як сьогодні стало відомо, що через одну і ту ж детонацію вразило рубку ракетного корвета «Штиль». Як пишуть телеграм-канали, це стало відомо через новину про загибель капітана, двох помічників та чотирьох моряків, які були в той момент на рубці. В Севастополі нібито має бути церемонія прощання, і так одним пострілом два корвети. Непогано, ракетоносців у Чорному морі поменшає. Що ж, Чорноморський флот потрібно знищити. Він є абсолютно деструктивним фактором не лише в Чорному морі, але й у Чорноморсько-Середземному регіоні. Україні потрібно взяти на себе лідерство у цьому процесі. Ми наразі отримуємо необхідне озброєння, тож Чорноморський флот повинен бути знищений. Після цього ситуація в Чорному морі стабілізується, деблокуються українські порти, економічна ситуація покращиться, а також Крим матиме зовсім інший вигляд без Чорноморського флоту, наголосив Михайло Самусь. Він також додав, що завдяки протикорабельним ракетам, які нам будуть передавати партнери, у нас не буде проблем навіть у Севастопольській бухті. Ба більше, саме з кораблів Чорноморського флоту відбуваються обстріли української території. Тому справа не в тому, що ми комусь мстимо, ми просто будемо знищувати Чорноморський флот, тому що він завдає ударів по українській території. Чим менше суден у Чорноморському флоті, тим безпечніше українським містам, підкреслив експерт Центру дослідження армії. Полковник запасу та військовий експерт Петро Недзельський назвав передумови для звільнення окупованого Криму. За умови надання далекобійної зброї українська армія матиме усі необхідні передумови для звільнення окупованого Росією Криму. Перш за все, необхідно знищити Керченський, Кримський міст та Чорноморський флот країни-окупанта. Таку думку виданню «Обозріватель» висловив полковник запасу ЗСУ, військовий експерт Петро Недзельський. Спочатку необхідно припинити усі логістичні зв'язки з Кримом, завдяки яким на півострів потрапляє бронетехніка і інше обладнання задля забезпечення існування кримського військового угрупування, зауважив він. На переконання офіцера, якщо західні партнери нададуть Україні необхідне сучасне озброєння, зокрема ракетні системи дальністю 300 кілометрів і більше, у всій акваторії Чорного моря російський флот буде знищений. Це запорука того, що угрупування ворога в Криму буде знищено чи буде вимушено тікати з півострова, додав Недзельський. Спочатку необхідно припинити усі логістичні зв'язки з Кримом, завдяки яким на півострів потрапляє бронетехніка і інше обладнання задля забезпечення існування кримського військового угрупування, зауважив він. На переконання офіцера, якщо західні партнери нададуть Україні необхідне сучасне озброєння, зокрема ракетні системи дальністю 300 кілометрів і більше, у всій акваторії Чорного моря російський флот буде знищений. Це запорука того, що угрупування ворога в Криму буде знищено чи буде вимушено тікати з півострова, додав Недзельський. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.